Усім дай Боже, з моменту виходу останнього відео про оптимальну зборку ігрового П К пройшло вже майже рік. Вийшли нові процесори від A M D, а також нові відеокарти від Nvidia і Radeon. І навіть Хуангу встигли подарувати нову шкіряну куртку з крокодилячої кожи. А ми з вами до сих пір не розібрали, яка ж буде оптимальна збірка на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож давайте виправляти цей момент. З вами канал Quantum, і ми починаємо. У дві тисячі двадцять четвертому році оптимальною збіркою можна було рахувати Ryzen сім п'ятсот F і сім вісімсот X T або ж R T X сорок сімдесят. Чому? Тому що за п'ятдесят тисяч ви збирали собі ультимативний і багатофункціональний ігровий комп'ютер. Чому ультимативний? Тому що на такому П К можна займатися рендером відео у чотири ка, а також запускати усі нові ігри у роздільній здатності два ка з комфортним F P S. Причому у нативі у шістдесят-вісімдесят кадрів. Тому логічно буде подумати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році оптимальний ігровий П К повинен коштувати плюс-мінус п'ятдесят тисяч і в ньому повинен бути якийсь процесор на кшталт сім п'ятсот F і R T X п'ятдесят сімдесят. І загалом ви будете праві, але такий комп'ютер у дві тисячі двадцять п'ятому році, на жаль, вже не буде коштувати п'ятдесят тисяч гривень. Тому давайте відштовхуватися від цінової політики комплектуючих у дві тисячі двадцять п'ятому році і таким чином спробуємо підібрати дійсно оптимальну збірку за свої кошти. З процесорів хочеться виділити декілька варіантів. Почнемо з Ryzen вісім чотириста F. Він має шість ядер, дванадцять потоків з частотою чотири і сім гігагерци, а також двадцять два мегабайти кешу і тепловий пакет у шістдесят п'ять ват. Саме солодке — це його ціна. На даний момент на AliExpress його можна урвати за три тисячі п'ятсот гривень з промокодом. Якщо ви не любите замовляти на AliExpress, то навіть в Україні на даний момент на нього адекватна ціна у чотири тисячі чотириста гривень. В принципі, так само, як і до Ryzen сім п'ятсот F і до аналогічних середнячків. Будь-яку відеокарту, включно до R T X п'ятдесят сімдесят Ti. А саме R T X сорок шістдесят, R T X сорок шістдесят Ti, R T X сорок сімдесят, R T X сорок сімдесят Ti Super, R X сім шістсот, R X сім шістсот X T, R X сім сімсот X T і R X сім вісімсот X T. Якщо брати найдоступнішу збірку, а саме вісім чотириста F і сорок шістдесят, то вона обійдеться вам приблизно в тридцять дві — тридцять п'ять тисяч гривень. А якщо говорити про збірку вісім чотириста F і R T X сорок сімдесят або ж сім вісімсот X T, то така збірка обійдеться вам вже приблизно в п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну а тепер перейдемо до оптимальної збірки із свіжих комплектуючих. І так як народні топи дорожчають кожен рік, наш народний улюбленець двадцять четвертого двадцять п'ятого року коштує вже сім тисяч гривень навіть на AliExpress. А якщо ж ви захочете купити Ryzen п'ять дев'ять шістсот X в Україні, то будьте готові віддати дев'ять тисяч гривень.
Цей процесор так само має шість ядер, дванадцять потоків, але його максимальна тактова частота досягає п'ять і чотири гігагерци. Також він має тридцять два мегабайти ель три кешу і тепловий пакет у шістдесят п'ять ват, що робить його максимально енергоефективним і потужним процесором. Ну і логічно, до цього процесора ми будемо підбирати одну із нових відеокарт. В обличчі Nvidia це буде R T X п'ятдесят сімдесят або п'ятдесят сімдесят Ti, а з боку A M D це буде R X дев'яносто сімдесят і R X дев'яносто сімдесят X T. Якщо ви вже моніторили ціни на нові відеокарти, то ви розумієте, що вони далекі від тих, які анонсували Nvidia і A M D на старті продажів. Тому будьте готові, що тільки одна відеокарта може коштувати сорок-сорок п'ять тисяч гривень. Тому і логічно, що наша оптимальна збірка двадцять п'ятого року буде набагато дорожча від минулорічної. Так, наш оптимальний ігровий П К дві тисячі двадцять п'ятого року починається від сімдесяти п'яти тисяч гривень. Що може такий П К у дві тисячі двадцять п'ятому? На такому П К вам відкривається світ чотири ка геймінгу, адже R X дев'яносто сімдесят дозволяє пограти в деякі проекти в чотири ка навіть в нативі, без всяких F S R. Також R X дев'яносто сімдесят показує високий F P S у роздільній здатності два ка, а саме сто двадцять сто тридцять кадрів буде у вас майже у кожному проекті. А якщо ви вже повноцінно захочете перейти на чотири ка геймінг, тоді вам доведеться віддати вже від вісімдесяти чотирьох тисяч гривень. Такий П К вже може видавати сто п'ятдесят сто шістдесят кадрів у роздільній здатності два ка у багатьох проектах. Тому ваш високочастотний два ка монітор буде використовуватися наповну. Ну і звичайно, на такому П К ви вже можете повноцінно заходити у чотири ка геймінг, навіть в нативі. Ну а з F S R він видає вісімдесят дев'яносто кадрів у багатьох проектах. Тож що ж можна сказати про дані конфігурації комп'ютерів? Nvidia і A M D в останньому поколінні зробили дійсно непогані відеокарти, які конкурують навіть з топами і предтопами минулого покоління, при цьому коштуючи в декілька разів дешевше. Але через великий попит на дані відеокарти і невелику пропозицію від виробників, ми маємо цінники даних відеокарт в районі тисячі доларів, при тому, що вони повинні коштувати шістсот-шістсот п'ятдесят. Я все ж таки пропоную дочекатися виходу лінійки R T X п'ятдесят шістдесят і R X дев'яносто шістдесят. Чому? Тому що лінійка шістдесят орієнтована на більшу кількість людей і геймерів по всьому світу. Вихід лінійки шістдесят суттєво зменшить попит на вже існуючі відеокарти, і тим самим ціна буде падати. Звичайно, до рекомендованої ціни сума не впаде, але очікується, що відеокарти будуть коштувати в районі семисот-семисот п'ятдесяти доларів. Якщо ж ви хочете збірку прямо зараз, то на деякі відеокарти R X дев'яносто сімдесят прямо зараз діє знижка, і її можна урвати десь в районі тридцяти трьох тисяч гривень, що я вважаю є більш-менш прийнятною сумою.
Тож яку краще відеокарту буде поставити в оптимальну збірку в середині квітня двадцять п'ятого року? Враховуючи цінники на даний момент і просто вражаючий попит на відеокарти п'ятдесят сімдесят Ti і дев'яносто сімдесят X T, я вважаю, що хорошою покупкою буде саме R T X п'ятдесят сімдесят і R X дев'яносто сімдесят. Наразі на окремих сайтах або на Prom точка ua їх можна знайти по ціні приблизно у двадцять дев'ять тридцять три тисячі гривень. Тож маємо у підсумку, що оптимальний ігровий П К на дві тисячі двадцять п'ятий рік можна зібрати в районі сімдесяти п'яти тисяч гривень. Хоча якщо збирати самому, я думаю, що можна вкластись і в шістдесят п'ять тисяч. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте свою царську вподобайку. Ваша підписка і вподобайка дуже сильно підтримують канал, тому ви все частіше будете бачити круті ролики. З вами був канал Квантум, усім дай Боже!